З випаленими очима й залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись у застиглі очниці. Не турбуйся. Тепер, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати тобі якусь пораду, я оповідатиму тобі, яка погода, я тебе надто люблю. Щоб казати тобі неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. Він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, і каже: тоді розкажи, чого я не бачу. З чого зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш душу мою незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти, ти не бачиш, говорить вона, як, як нам бракує удачі. А, а ще, а ще ти не бачиш, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, і як постаріли ті, кого ти бачив, як забувають про тих, кого вже немає. Я, я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як дикий звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого я не зможу зробити. Так, щоб ти забув про своїх загиблих. І щоб тобі ніколи не снилися ті, хто більше не прийдуть.
І навіть, навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо весь світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш бачити тепер за тих, хто не бачить, маєш любити тепер за тих, хто не любить. Та цієї весни навіть дерева стоять так, неначе вони втомилися. Вони теж як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів та заперечень.